Хлопці в уніформі демонструють гостям табору військовий вишкіл. Слідом за ними показові виступи підрозділу військової розвідки. Волинська Січ розгорнула свої намети та прапори в урочищі Березина неподалік від села Миляновичі вже 10-й рік поспіль. І щоразу організатори табору вишукують щось нове для активного відпочинку дітей на природі.
Цього року у нас програма популяризація Збройних сил України. Це високомобільні війська, це колишні ВДВ, і розвідка. Ділимо на дві команди. Тобто дітей 30 чоловік. Взагалі плануємо 5 заїздів, тобто кожний заїзд тривалістю в 10 днів. Їм це цікаво і все ж таки відійти від домашнього, від асфальту, від будинків.
Вихованці табору – діти від 12 до 17 років. Вони приїздять на Волинь з різних куточків України. Багато хто обирає Волинську Січ як постійне місце дислокації. Хлопці знають, тут почують багато цікавого з історії українського війська, навчаться бути сильними та витривалими.
Інших таборів таких нема, щоб виховували фізично, духовно. Дуже цікаві лекції про наших предків, пращурів, як ми заснувалися, як ми жили в ті часи. Загалом дуже цікаво.
Звичайно, життя набагато відрізняється від того, як я живу на цивільній території. Тому що тут, звичайно, я себе відчуваю вже військовим, так як я в майбутньому, звичайно, планую піти в армію, відслужити, тому що кожен чоловік повинен служити в армії. Тут я вже частково готуюся, проходжу певну підготовку.
Молодший інструктор Наталія Грицюк – єдина жінка в командуванні табору. Вихователь і медична сестра, вона залюбки погоджується і на роль екскурсовода.
Ви можете спостерігати за їдальнею, де годують курсантів, а також за кухнею. У центрі табору ми розкладаємо вогнище, ватру, яка кожного вечора об'єднує учасників, де вони діляться своїми враженнями про пережитий день, а також співають пісень.
Тематика військово-патріотичного виховання молоді близька сьогодні багатьом. Депутат обласної ради, активний поборник ідей козацтва Петро Олешко приїхав у табір привітати організаторів доброї справи з ювілеєм, а заодно й привіз на Січ поповнення. Новобранець табору – 13-річний Роман Литвинюк. Долею хлопчика та двох його сестричок, які після трагічної смерті мами залишились під опікою бабусі, Петро Олешко переймається вже не перший рік.
На цій січі щороку сотні молодих людей проходять козацький гарт, козацький вишкіл. Саме ось тут загартовується дух, саме загартовується тіло. Ось тут формується еліта, майбутня еліта нашої держави.
Ювілей Волинської Січі хлопці з табірної зміни зустріли в родинному колі.
Наш син перебуває вже перший тиждень В цьому таборі. Нам дуже подобається. Це для нас є близьким, тому що наш тато військовий. Ми сьогодні побачили показові виступи хлопців, нам дуже сподобалося. Крім того, що вони тут відпочивають, вони ще займаються спортом.
На свіжому повітрі гості та вихованці табору апетитно поїдали козацький куліш. А на десерт усі разом поласували смачним тортом, який організатори гостинно припасли спеціально до 10-річного ювілею табору «Волинська Січ».